Вітаю на каналі Обережно спойлери. Я Маруся, а це наша рубрика «Шо по Укрліту». І сьогодні ми поговоримо про роман Володимира Лиса «Століття Якова» і історичну пам'ять у ньому. У творі йдеться про сторічного Якова Меха із Західного Полісся, який жив, працював і любив. Через призму героя автор подав історію села Згорани, зокрема мову, культуру й побут, а також спробував реконструювати думки і переживання Поліщука двадцятого століття. Роман має три часові площини: теперішній героя, згадка про перебування в нього Оленки п'ять років тому і буремне минуле героя у двадцятому столітті. Усі часові площини рухаються у різному темпі. Лінія спогадів про двадцяте століття найстрімкіша, бо охоплює найбільший часовий проміжок і, відповідно, найбільше подій. А лінія про сьогоднішні події найспокійніша, місцями навіть нудна. Однак саме теперішнім починається і завершується роман. Таке своєрідне обрамлення сприймається символічно. Саме сьогодення займає центральну вісь твору. Воно – головний пункт призначення персонажів. Найдраматичніші події двадцятого століття охоплюють час соціальної ініціації головного героя, коли той закохався, одружився, створив родину. Володимир Лис зобразив світогляд селянина, для якого важливіші сімейні цінності й праця, а не зміна влади й інші актуальні процеси. Спогад про боротьбу У Ен Ер є першим у хронологічному порядку, але вторинним, бо герой дізнався про це малим від свого батька. Той, як і більшість сірожупанників, не міг зрозуміти, чому Сьомка, так у народі називали Симона Петлюру, зустрівся з Юзіком, Юзефом Пілсудським. Ба більше, приїхав з ним у одній машині, хоча армія У Ен Ер уже воювала проти поляків. Звичайно, простий Поліщук не міг розумітися на тонкощах політики і дипломатії, а тому зробив свої висновки, якими й поділився з ріднею. Та й балакають, наші землі по самий Луцьк продав Юзіку їхньому. А таки продав, сам чув і бачив. То за що маю воювати? На початку Другої світової війни Яків воював у лавах польської армії, а згодом потрапив у німецький полон. До нього доходять чутки, що вдома вже хазяйнує радянська влада, а полонених скоро мають відпустити, бо така угода в них з тим вусатим московським дідьком. Яків ніколи не мав ілюзій щодо радянської влади, яка жорстоко розправлялася з людьми, яких він знав. Казали, що перед тим, як з Луцька та Ковеля драпонути енкаведісти, господи, і слів яких понавигадували теї совєти, постріляли геть усіх, хто в тюрмах сидів. На очах героя розгорталася і повстанська боротьба бульбашів, до яких кликали і його самого, але той відмовився, бо так би матір, дружина і діти лишилися б самі. Така поміркованість допомогла героєві не тільки вижити, а й продовжити рід. Можливо, в цьому є і певна далекоглядність – дати життя нащадкам, які вже будуватимуть державність. Яків був і свідком Волинської трагедії тисяча дев'ятсот сорок третього — тисяча дев'ятсот сорок четвертого років, коли українські і польські загони палили польські і українські села відповідно. На щастя, людей із рідного села героя з Горани вдалося врятувати. Дружина героя була полькою за походженням і змогла домовитися з капітаном, який вже віддав наказ збирати людей у церкві. Потім облава і знову німецький полон, а далі служба вже в радянській армії. Найяскравіший спогад про ті часи – хода мінним полем. Мінне поле, аби по ньому прийшли танки, артилерія та атакуюча піхота, мусило бути розміноване людськими тілами. Яків дивом вижив, хоча й отримав поранення по всьому тілу і мусив пройти через переливання крові. На цьому випробування чоловіка не закінчились. Його жінку і двох доньок убили енкаведисти під личиною українських повстанців, щоб потім засудити його сусіда Тимоша. Біль від цієї тяжкої втрати не слабшав протягом багатьох років. Оповідь-сповідь Якова Меха демонструє, як функціонує індивідуальна пам'ять, яка вихоплює з пережитого найяскравіші в емоційному сенсі моменти. Найчастіше це миттєвості означені любов'ю, страхом чи смертю. Так, уявлення про боротьбу У Н Р пов'язане зі страхом за життя батька, який брав у ній участь. Судження про Другу світову невіддільно пов'язане зі смертю навколо, страху за власне життя і жагою повернутися до коханої Зосі й дітей. Погляд на польсько-українське протистояння не відокремлений від страху за життя дружини, яка змогла врятувати односельчан від спалення в церкві. А поняття про радянську владу не відчужуване від трагічної загибелі дружини і двох доньок. Тому головний герой має потребу розповісти про своє минуле, щоб примиритися з ним і віднайти душевний спокій. А ви читали «Століття Якова»? У наступному відео я розповім про жінок головного героя і їхній символізм. До зустрічі!